День Святої Богородиці. Покрита листям земля – найбільш характерна ознака нинішнього дня. Існує декілька легенд щодо виникнення цього релігійного свята. Більшість історичних джерел свідчать, що події відбувалися в Константинополі. Під час однієї з облог міста ворогами мешканці звернулися молитвою до Богородиці про порятунок. Почувши звернення людей, вона накрила їх своєю покровою. Відтак загарбники не побачили їх, і люди були врятовані. Ще досі у це давнє українське свято віряни просять у Діви Марії допомогу.
Пречиста Діва Марія в основному опікунка, мати бідних. А вже так, як наші бідні жінки були, як наша церква, яка була, то переслідування, то наша історія, яка була, що Винниченко казав, що читаючи історію, то о, треба мати бром, щоб заспокоїти собі.
Народне свято має свої традиції та різноманітні прикмети. До Покрови завершується заготівля врожаю на зиму. Також найбільше весіль припадає на середину жовтня. Незаміжні дівчата, які хочуть взяти шлюб, повинні побувати у церкві та помолитися.
Я дуже е, цим святом е, захоплена, тому що Матінка Божа тримає нас всіх під своїм омофором, вона допомагає, і потрібно в цей день особливо молитися до неї, щоб вона е, нас і наших родин, сімей оберігала.
Я вважаю, що це свято треба святкувати, і воно для мене важливо, оскільки Бог візьме тоді нас під, і саме Пречиста Діва нас візьме під покров.
У День Покрови церковні відправи відбуваються в знак подяки Діви Марії за усі її випадки допомоги, щоб її великодушність не охолонула до українського народу. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.